Також у Бродівському народному домі зібралися найкращі колективи, де презентували свою творчість.
Тут були і танці, і співи, які стали прикладом того, що, незважаючи ні на що, треба боротися до кінця і показати ворогові, наскільки сильним є український народ.
Цікаво вже подивитися, як відбувалося святкування.
Це радше був чин вшанування України і демонстрація сили духу і таланту наших бродівчан. Увага на екран. Незадовго до Дня Незалежності України у Бродівському народному домі організували надзвичайно гарний і зворушливий концерт, присвячений головному святу країни. У залі цього дня зібралося надзвичайно багато жителів та гостей.
В мою державу, в країну сонця, тепла й свободи, рушай, народе! Пора звільнитись нам від прокляття. Єднаймось, сестри, єднаймось, браття! Плакати годі, годі тужити, нумо творити. Будем служити Богу одному і більш нікому. Лиш перед Богом я на колінах. Я Україна. Дай мені, Боже, в прірву не зірватись, лишившись наодинці сам на сам. Я Україна, і тільки так я маю зватись. І своє, й наше я нікому не віддам.
Надзвичайно багато талановитої молоді цього дня стали зірками на головній сцені Народного дому. Усі композиції були присвячені Україні.
Я перед образом Христа, молитва на моїх устах. Не залишай нас, Боже, час лиха. Добрий мир у серцях.
О, святая Україна.
Шлях через терни до збиття, краю кращого немає, і Бога ми просим, благає. Благослови наш рідний край, зітри з його очей печаль.
Дай Україні
неньці миру на довгі літа. На довгі літа. Молим щастя батьківщині.
Правда про людей. Ти воскресла Україна, Це значить, що життя йде. Хай же квітне наша мова, Шевченкове слово у пісні душі.
Родзинкою виступів став муніципальний хор «Боян» на чолі із диригентом та художнім керівником Ярославом Линівим.
Горнусь до тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав, підставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав. У нас є лицарі гетьмани, що за собою поведуть і вікові глибокі рани на нашім тілі заживуть.
Відвідали концерт активні бродівчани. Також серед почесних гостей були представники бродівської влади. Після декількох виступів присутні вшанували усіх полеглих українців хвилиною мовчання. Далі концертна програма знайшла своє продовження. Але як би усім зараз не було важко, ми віримо, що Україна вистоїть та переможе клятого москаля, адже за молоддю наше майбутнє. Не єдиними танцями була наповнена програма, а й піснями про рідну неньку батьківщину.
Хай же буде у родині щастя, хай же буде в Україні мир і спокій,
Кожен добре дошукається пора, і у радості любові линуть роки.
Чимало талановитих та голосистих учасників були цього дня на сцені, які дарували музичні композиції.
Віхолі захистить крилом, на славі землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Віхолі захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
Молоді та енергійні виконавці піднімали настрій просто зі сцени, а глядачі не шкодували оплесків.
Що нашим краю тільки смерть чекає. Сонце сходиться, земля
Як танці, так і співи осяяли сцену народного дому. Бродівчани весело та завзято готувалися зустріти 34-ту річницю Дня Незалежності України.
Козаки Дніпрову від свого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіває полу, ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і множить нашу силу, і душа, і зерниста, свята земля
А на завершення усіх глядачів та гостей потішив народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька» та народний аматорський ансамбль народної музики «Гоп зі смиком». Сергій Нікішин, телеканал Броди online.